Можна.
Степане Васильович, скажіть, будь ласка, з чого вас спонукало прийти в пологове вперше? Адже ця ситуація вже наболіла і триває вже 2 роки.
Ну, скажу відверто, що багато ходять слухів, багато хто розповідає про ці події і ті всі корупційні схеми про наше пологове відділення. Я давно хотів звернути як депутат міської ради на це увагу. Мене переконувала більшість і керівництва навіть і міської ради, і хоча я піднімав це питання на сесії міської ради, і інші керівники, що ну, це не ваші компетенції, ви депутат міської ради, це більше завдання депутатів районної ради, нехай вони собі займаються. Але я вважаю, що ділити цей роддом на рівні і хто цим має займатися, не потрібно. І я вирішив особисто піти, побачити, ініціювати сьогоднішню комісії, які разом з районною радою ми прийшли, оглянули, побачили стан речей і, чесно вам, відверто кажучи, кажу, що жахливі речі. Жахливі речі, і я вважаю, що якщо влада наша є на місці, то люди за те капарство і за ті переведені людські гроші мають дати гідну відповідь. Навіть і перед законом, як кажуть, кримінальну відповідальність нести за це. Тільки кримінальну, тому що це жах. Це, ви розумієте, списати кошти, перекрити покрівлю пологового будинку. Я особисто, ви бачили, що піднімався на драбину і бачив, що там робиться. Всі крокви є погорілі, таке враження, що воно після пожару. Деякі є прогниті, мусору, купа мусору на цьому. Чому це все там є? Я от того не розумію. Так само двері, стіни, за них заплачено за монтаж і дверей, і вікон, і багато інших речей заплачено за монтаж кошти. Зараз їх демонтовують, ці двері, і знову будуть на місце ставити, знову ж втрата коштів. Ви бачили, прокладено опалення в пологовому будинку, нове опалення, воно вартує купу грошей. Зараз знову підрядник буде його демонтовувати і ставити назад. Це знову витрата грошей. Чому ніхто не несе відповідальності за свою безгосподарську діяльність? Я цього не розумію. І я буду добиватись до рівня району, до рівня області, і треба буде. Я навіть поїду в Київ і буду відповідальність.
Ну, ви організували комісію, яка завітала на пологове. Тепер ваші подальші дії вашої комісії.
Подальші дії: ми будемо частіше приходити сюди. Ми будемо не то, що контролювати цього підрядника, який заступив зараз до роботи, а ми будемо просто споглядати на дії, будемо контролювати це.
Ну, по-особливому, як можна. Ми сьогодні заходили в теперішнє пологове відділення наше, в цю маленьку кімнатку. І ви бачили, після цього я зайшов до приймальної кабінету головного лікаря нашої районної лікарні. Так в приймальні чистіше, як в породіллі в цьому кабінеті. Хіба так може бути? Щоб сьогодні кабінет головного лікаря, приймальня принаймні, мене туди не пустили далі, я собі не уявляю, що там робиться далі. А в приймальні нові меблі, нові стіни, чистіше.
Може, не так, як чистіше, як просто краще оснащено?
Ні, там, ви повірте, що я специфічно ставлюсь до чистоти, я чую, що він, напевно, не хоче заходити в брудну приймальню, тим більше в кабінет. А напевно, туди в породілля, це в ту кімнатку, він, напевно, не заходить взагалі. Тобто, ну, це є реальна безвідповідальність. І це не москаль нам робить. І не Путін приїхав сюди. Це реально українці самі свої люди ж керують. І керують ніяк. І це треба присікати. Ми є громада. І я вважаю, як депутат міської ради, що люба влада є в руках людей. І якщо люди візьмуть і владу в свої руки, значить буде все добре.
Дивися на там той стакан, там, на той стілець, який до землі не хватає.
Він підв'язаний там до другого дротиком.
Не бійся, я тримаю. Не бійся.
Ні, ні, воно нічого не буде.
Я от іменно, що я...
Тут кругом лікарі.
От як депутати Бродівської міської ради працюють, навіть на дах вивели.
В екстремальних умовах.
Там в кінці стілець такий.
Щось горіло, да?
В кінці стілець такий зніми.
Вони грілися.
Поварене.
В кінці стілець там такий є, що не.
То є.
Дякую.